Вітаю вас на телеканалі ВІККА. З вами Анастасія Романча і зараз розповім, якою буде погода двадцять третього листопада. У Черкасах мінлива хмарність. Температура вдень підніметься до плюс восьми градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. В Умані та Звенигородці хмарно з проясненням. Вдень близько плюс сім градусів, а вночі до плюс трьох. У Каневі та Золотоноші місцями прояснення. Денний максимум плюс сім градусів, уночі температура знизиться до плюс трьох. У Смілі та Чигирині хмарно з проясненням. Вдень очікується плюс вісім градусів, а вночі близько плюс три. Бажаю гарного дня та чудового настрою. Залишайтеся з нами на телеканалі ВІККА.